Друзі, вітаю! Малесенький лайфхак для вікномиїв. Як правильно одягнути резинку? Я використовую ось такий перевірений мною метод. Для того, щоб на Liquidator 3.0 одягнути лезо гумове, я беру трошки мильного розчину, змазую резинку. Попередньо я її намочив. Також канал трошки змазую. Ось. І з кутика починаю одягати резинку. Ось так. Пройшли сантиметрів 2. Далі натягуємо. Ось. Все. І в кінці обов'язково налаштовуємо леза, щоб по міліметру в ліквідаторі 3.0 у нас виступало цей. Зараз воно слизька, я її змию. Є. І ось наконечники налаштовуємо так, щоб у нас міліметр залишався від вушка. Ось так. Ліву і праву сторону. Користуйтесь.